Важкі киреї, золоті далматики та оловіри, і княжі корзна, і щити, ножі, списи, мечі, сокири. Ковтки, підвіски, барми й гривні, і соболі, білиці й куни, і згуки рогу переливні, й гучні від перегонів луни. Розгонисте небесне грище, все довше, ширше, глибше, вище. Є де лицарству погуляти, і хист, і силу показати. А пугар з золота тяжкий, повінця повниться медами. Він із руки і до руки кружляє хмільно за столами. Олег, Ольгович Ярослав, як не пізнати Святослава? Щит ясний, сонце, очі став, а обіч його ратня слава. Роман, Данило, Осьмомисл, тобі все лицарство шановне, хоч шапку скинь і уклонись, і йде злотпугар заздоровно.